Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Діти, хто це такий? Так, зайчик-пострибайчик до нас завітав. Зайчик пристрибав до нас на заняття і говорить, що математика не може бути цікавою, що можна обійтися і без неї. Оце так. Діти, давайте допоможемо зайчику з математикою, щоб він зрозумів, яка вона необхідна. Помандруємо із зайчиком до зимового лісу. Погляньте, діти, яка тут краса. Зайчик покликав своїх друзів, а вони злякалися та заховалися. Допоможемо зайчику їх знайти. Скільки зайчиків заховалося? Правильно, двоє. Де заховався зайчик, який знаходиться ближче до нас? Так, під ялинкою за сніговим заметом. А де заховався зайчик, який знаходиться далі від нас? Правильно, за високим сніговим заметом. Діти, а скільки зайчиків всього на картинці? Так, троє. Молодці. Підемо далі. Погляньте, хто це? Так, тут теж друзі зайчика. А що у них трапилося? Між зайченятами біжить річка. Мороз невеликий, і вона ще не покрилася льодом. А зайчики не можуть дістатися один до одного. Як їм можна допомогти? Правильно, побудувати місток. Погляньте, під картинкою є дощечки, з яких можна побудувати міст. Але спочатку треба вибрати дощечки потрібної довжини. Як це зробити? Так, прикласти дощечки одну до одної. І що ми бачимо? Так, дощечки, які лежать ліворуч, довгі, а дощечки, що лежать праворуч від нас, які? Короткі. Діти, а річка широка чи вузька? Правильно, вузька. Тому візьмемо для містка які дощечки? Так, короткі. Ось який місток ми побудували. Зайченята тепер зустрінуться.
Діти, а яке свято наближається? Так, свято Нового року. Що прикрашають на новорічне свято? Ялинку. Прикрасимо для зайчиків ялинку. Погляньте, які незвичайні іграшки. Що це? Так, геометричні фігури. Діти, назвіть, які це фігури? Правильно, круги, квадрати, трикутники. Вони однакові чи різні? Так, геометричні фігури однакові за розміром, але різні за кольором. Прикрасимо ними гілочки ялинки. Як гарно вийшло! Діти, а скільки на ялинці квадратів? Так, 3. А кругів? Теж 3. А скільки трикутників? 3. Отже, квадратів, кругів, трикутників на ялинці по 3. Однаково. А які фігури на гілках ялинки синього кольору? Так, трикутник і квадрат. А червоного? Квадрат та круг. А зеленого кольору які фігури на ялинці? Так, трикутник та круг. А рожевого? Правильно, круг і квадрат. А якого кольору фігура на ялинці? Одна. Так, це трикутник жовтого кольору. Молодці. Зайчикам сподобалося, як ми прикрасили ялинку. Дітки, зайчик разом з друзями дякує вам за те, що пояснили, яка важлива математика. Адже він би не зміг порахувати та знайти своїх друзів, не зміг би зробити місток через річку, та не зрозумів би, якої форми іграшки на ялинці. До побачення, зайчику, приходь до нас ще навчатися. До зустрічі, діти!